Ось так живе країна без світла, бо служителі національної безпеки сидять на мільйонах доларів і євро. Сьогодні і НАБУ і САП показали картинку з обшуків у Галущенка, його команди, там у керівництва «Енергоатома», ну і, звісно, у друга Зеленського Міндіча, який чарівним чином за кілька годин до візиту детективів вже був там десь за кордоном. Хто треба, той встигає, ну а ви сидіть у темряві. І давайте чесно, все, що нам показали на фото, це те, що вони не встигли сховати, те, що не влізло в чемодан, те, що лишилося в квартирі. Ну, а основні кошти давно вже за кордоном. Я думаю, що і не за одним кордоном. А це такий дрібний залишок. Порівняно з реальними потоками, такий дріб'язок викотився з гаманця. А ви далі сидіть без світла, як і мільйони українців, а вони з мільйонами кешу. А нам тим часом кидають по тисячі зимової підтримки і вчать нас мовчати, бо так треба. І знову нам продаватимуть казку, що цар хороший, а боярі погані. Знаєте, оця казка вже дуже образлива, бо ця система працює проти країни. У цій темряві сьогодні достатньо ясно видно, що народ сидить в темряві, а обрані сидять на потоках. Оце і є така справжня українська сучасна енергетична модель.